Світлана Дорошева, Ольга Черепанова. Чарівний меч. Щоранку Лесикова мама поспішає на роботу, бо в неї там багато важливих справ, а Лесик залишається вдома з татом. Лесик грає в цікаві ігри, а тато працює в сусідній кімнаті на комп'ютері. Іноді Лесик приходить зі своїми іграми до тата, і вони трохи грають і працюють разом. Але все одно Лесик дуже чекає вечора, коли мама повернеться з роботи і розповість йому котрусь зі своїх дивовижних історій про те, що трапляється з нею дорогою додому. Ось одна з них. Послухай, Лесику, яка пригода зі мною трапилася. Сьогодні в мене було важливе завдання – купити тобі меча для гри в лицарів. Вийшла я з роботи і до нашої улюбленої крамнички на площі з каруселлю подалася. Там якраз нову колекцію казкової зброї привезли. Я вибрала тобі найкращого меча з музикою, підсвіткою і китичкою на руків'ї. Йду додому, раптом чую за спиною цок-цок-цок. Обертаюсь, немає нікого. Лише тінь якась майнула за рогом. Йду далі і знову чую дивне цокання. Дивлюся крадькома в дзеркальну вітрину, а за мною слідом тупотить єдиноріг на задніх ногах, як у цирку. Цок-цок. Я кажу: прекрасний єдинороже, навіщо ти за мною йдеш? З несподіванки він одразу всіма копитами встав на землю. О, володарко чарівного меча, як ти мене угледіла? Невже у тебе третє око на потилиці? Ні, засміялась я, просто подивилась у вітрину. Такої дзеркальної стіни я не бачив ніде. Чудеса вашого світу неймовірні. Єдиноріг прискіпливо поглянув на своє відображення і пригладив копитом гриву.
Ох, і розтріпався у дорозі. Ось уже два місяці блукаю різними світами. Не сплю, не їм, шукаю чарівного меча, який врятує моє королівство від злих гоблінів. І слава священним мухоморам, я нарешті знайшов його. Єдиноріг переможно заіржав, упав переді мною на одне коліно і низько вклонився. Я розгубилася і натиснула всі кнопки на мечі. Він став миготіти, світитися і грати героїчну музику. Воістину це він, о меч, що змушує гоблінські душі тремтіти зі страху, як довго я тебе шукав, захоплено вигукнув єдиноріг. О, хранителько разючого меча, о, насилателько жаху на чудовиськ, стрибай мені на спину, і ми помчимо крізь світи і простори рятувати моє королівство. Ні, ні, захвилювалась я, я не можу летіти крізь світи і простори і насилати жах на гоблінів. Не сьогодні, мені додому треба. Що може бути важливішим за порятунок цілого королівства? Здивувався єдиноріг. Я несу меча синові Лесику, у нього увечері важливий лицарський бій. О, лихо мені, застогнав єдиноріг. Якщо сьогодні до заходу сонця я не повернуся з чарівним мечем, злі гобліни спустошать наші землі, зруйнують наші замки, викрадуть нашу принцесу та з'їдять наші кекси. Від єдинорогових нарікань сонце зайшло за хмари і подув холодний вітер. Ну, якщо так, допоможу тобі, сказала я. Ходімо, я знаю, де можна знайти ще одного меча. Мерщій, веди мене туди, повелителько таємниць Всесвіту. І ми пішли до іграшкової крамнички. Вхід з кіньми суворо заборонено, сказав продавець у костюмі мага і перегородив нам дорогу чарівною паличкою.
О, великий чародію, ти помилився, я не кінь, я благородний єдиноріг, відповів мій друг і повертів перед носом продавця своїм сяйливим рогом. І мені потрібен чарівний меч. О, гаразд, полагіднішав продавець. Проходьте, мечі у залі казкової зброї, он там. У залі з мечами та шпагами єдиноріг схопився копитом за груди і прохрипів. Я, я у захваті, скільки мечів! Мені, мені тут все треба. Ось цей для битви з циклопом, а цей від водяних демонів, цей із грізною музикою, з магічним кристалом і заговореним чохлом від синьоволосих гоблінів і триголових велетнів, промовляв єдиноріг, чіпляючи на себе все нові й нові мечі. А цей майже як у Лесика. Я, я хочу забрати їх усі. За хвилину він так обріс мечами, що ледве стояв на ногах. Стривайте, заметушився продавець, а як ви збираєтесь розраховуватися? У вас є кредитна картка чи гаманець? Ні, цих чарівних предметів у мене немає, замислився єдиноріг. Але я дам вам смарагд із дупла здійснення бажань. І він простягнув продавцеві величезний камінь із застібки на попоні. Продавець погодився і відразу ж попросив собі нову зачіску та чоботи. Єдиноріг поставив відбиток копита на довгому чеку і, обвішаний мечами, немов дикобраз, насилу протиснувся у двері. О, жителько країни дзеркальних стін і чарівних мечів, звернувся він до мене. Ти врятувала моє королівство, тебе прославлятимуть у тисячах легенд. Сідай мені на спину, я домчу тебе додому, до лицаря Лесика. Я так і зробила. Єдиноріг увімкнув два мечі з турбодвигунами, щоб додати швидкості, і ми в одну мить долетіли до нашого будинку. А єдиноріг поспішив далі рятувати своє королівство, принцесу та кекси.